Мне не видно без очков. Всем привет. Начинаем фигачить зомби. Так, вспомогательный. А, это война дронов уже началась. Что за бычара? Уже сколько дронов я уже замочил.
Будь ласка, розмовляйте на українській мові.
Ты что за бычара? Ты хоть понимаешь, кому ты это говоришь, блин? <laughs> Что за бычара, ну? Что за андеграунд? Старт. О, что за... Что ты?
Блін, що це реально таке?
Что за бычара? Что за андеграунд? А может підключити микрофона? А может, а не может? Что за бычара? Что за андеграунд? Оу, yes, что за бычара, что за андеграунд? Oh, no. Что за бычара, что за андеграунд? Я не могу понять, я... Старт. Есть. Oh, no, что за бычара лезет? Ты хоть понимаешь, кому ты лезешь?
Хлопці, це моя машина! Хлопці, блядь, я щас мусоров визову!
Что за бычара, что за андеграунд?
О, блін, а був такий случай. Получається, це закинута хата, вона не так далеко від основної дороги, де ще в час ночі, де я зараз сижу, <laughs> ходять люди. І, коротше, в один день, одну ніч, коли я так само грав ігри, <laughs> приходить тітка, яка живе, ну, дуже далеко звідси, і починає кричати із-за того, що <laughs> каже: мої діти не можуть заснути із-за твого крику.
Ну я туда реально, блин, кричал, потому что я... Ну что за бычара, ну что за андеграунд, блин? Oh my God, ура! Что за бычара, что за андеграунд?
І щоб тоді зазняти було, ну це мало хто повірить, але є такі дійсно.
Бычара снова не вір, блин! Що за бычара? Оце помагає мені дрон. Давайте, что за бычара, что за андеграунд, давайте по-простому на русском, блин.
І хочу, о, пользуюсь случаєм, хочу передати привіт своєму другові Олега з Києва. Боже, Олег, приїдь хоч раз вже в село, просто вспомнити молоді роки. Просто пошалеть, поугарать, побегать, попрыгать.
Та що за бычара, що за андеграунд?
Оце мене сьогодні качає. Це так само, як діло з піснями. Буває, скачаєш пісню, вона тебе так качає. Ну просто десь почув пісню, вона тебе починає качати, ходиш цілий день співаєш, і із-за цього, що ти цілий день без перестану співаєш цю пісню, тобі вона настільки вже <laughs> надоїдає, що ти потім вже далі не можеш її.
В голову сразу. Оу, yes, эпично было. А камера хотя бы пишет. Да что за бычара, да. Да, то бывает выбираю, типа,
Нет пам'яті.
І про пісні. Зараз останнім часом мене жорстко качає це русский исполнитель Матран. Я перепрошую, звісно, що русский він, але він до того діла, яке зараз йде, не має ніяких відносин. <clears throat> І пісні в нього реально життєві. Там типу «Медуза! Медуза! Медуза!» І це реально він мене настільки полюбився, що от слухаю цілими днями, лягаю спати, просинаюся і знов того самого.
Мой день не для всех, мой мюзик где-то в пизде, въедается память, особенно с ней. Твой город не спит, в нем танцует спит.
Oh my God! Ура! Ура! За нову пошту! Блін! Ну саме більше прикольно того, що ніхто не вірить, що я директор нової пошти. Но, по суті, а як ви представляєте, блін, з ким я говорю? Як ви представляєте того, хто дійсно директор нової пошти? Ну, в галстуці, піджаку. Ну, мені вдіти галстук, піджак, я можу вдіти без проблем. Але ця ситуація не змінює того, що я директор. Я, може, нічого з тієї пошти не получаю, ні прибутку, ніякого моральної підтримки, ні оральної. Але це не змінює того, що я директор. Блін. Давайте на серйозно вже, бо все-таки вже роки не молоді і хочеться бути більш посерйозним. Все, я пройшов всю гру, старт.
Ты, oh my God, что за бичара лезет, что за андеграунд? Oh my God, что за бичара лезет, что за андеграунд?
Я поняв, ну я це вже давно поняв, я в попередніх роликах это вже говорил.
Ну зачем я это сейчас говорю, что чем ближе зомбак подойдет, тем легче его застрелить. О, что за бичара лезет.
Це всі, <laughs> хто подивились телевізор. <laughs> А щоб в телевізорі показували, типу, кожну рекламу, типу, підписуйтесь на мене. Підписуйтеся. Але толку підписуватись, якщо я роблю якусь херню.
Мы делаем большие вещи. Что за бичара, что за андеграунд? Что за бичара, что за андеграунд? Погнали дальше. Что за бичара лезет, что за андеграунд? Пошел. Ушел. Ура. Пришел. Ушел. Пришел. Пішов.
Oh my God. Блін, наскільки це прикольно грати ігри по вечорам. Даже спати, я б зараз вже б давно б спав би. <laughs> Цілий день на новій пошті виснажує дуже ці посилки отдавати, приймати закази, договарюватися, підписувати документи, пересчитувати налік. Боже, який я роботяга.
Ты что за бичара? <laughs> Что за бичара, что за андеграунд?
Блін, а якщо це реально почує хтось і скаже, типу, ну от реально я недалеко настільки зараз від людей, зараз оживлений рух, зараз любий може зайти і сказати:
Ты что за бичара здесь сидит? Что за андеграунд, блин? Что за бичара, что за андеграунд? Це відео я назву 10 оттенков, что за бичара, что за андеграунд. Играет зомби-апокалипсис. И сколько мне нужно сделать таких видео, чтобы все запомнили?
І, блін, я ще ось поняв той прикол, що от всі проблеми реально в голові. Все від голови. От я зараз себе накручую, що мені треба багато роликів зняти. І це для мене кайфово, блін. Але їх ще треба змонтувати, і це від мене <laughs> вже, мене очі вже болять, я через це навіть очки взяв.
Опа, опа, что за бичара лезет, что за андеграунд? Уходят, уходят, уходят зомби-люди.
Ну, по суті, вони ж теж люди колись були.
Что за бичара, что за андеграунд?
Пардон, извиняюся, на пару секундочок відійду.
Чтобы узнать, или камера пишет, или нет. Потому что мне не видно, что за бичара, нахуй, что за андеграунд.
Извиняюся за мат, але по-другому ніяк. <clears throat> Був колись такий прикол. Давайте все почнемо заново. Реально, мені відео не нравиться. От реально, давайте все заново. Добрий день, добрий вечір, добру ніч, байдуже. Головне, щоб ви були щасливі. І це відео — це 10 відтінків.
Що за бичара, що за андеграунд?
І була така історія в мене, дійсно, як пов'язана з цією ігрою. Тупо зомбаки. Дивіться. Я коли учився в школі, і постійно приходжу я на урок, і в мене була привичка запізнюватися. І я стукаю постійно, от, стукаю в дверку, урок почався, я приходжу, стукаю в дверку, запізнився там на минут 10-20. І тут зразу вчитель або вчителька каже:
Що за бичара там стукає, що за андеграунд?
І така ситуація постійно була. <laughs> І це реально правда.
Потому что, блин, у меня вот тогда не было костюма, у меня был старый стоник. И я, ну, тогда был моложе, я тогда был больше.
І це дійсно постійно, може таке в когось було, але мені все одно. Що за херня? А що це я тільки що нажав?
Я тільки що щось нажав, він розмахував сокирою.
Ну что за бычара? Что за бычара стреляет? Что за андеграунд? Что за бычара лезет? Что за андеграунд?
Реально.
Что за бычара лезет? Что за андеграунд? Давайте, наверное, уже завязывать с играми, потому что уже ночь. Мне нужно ложиться спать, завтра рано вставать.